Чи знайомо вам відчуття загубленості? Відчуття, коли ти не знаєш, куди рухатись, коли тривога і стрес стає найбільшим інструментом, який зовні рухає тебе. День схожий на день, і ти в замкнутому колі і не можеш вийти з нього. Як повернути до себе яскравість відчуттів, просинатися вранці від відчуття, що «Гей, світ, я зараз тебе дожену», і відчувати цей смак життя в кожному, кожному кроці. І це не буде відео про фінансове зростання або про якусь тисяча першу обіцянку. Це буде відео, в якому ти побачиш реальні інструменти, які можуть тебе вибити із замкнутого кола. Якщо об'єднати різні школи саморозвитку і вижати з них саму корисну інформацію, то це стане цією методикою, яку я зараз сьогодні хочу вам розказати. Спочатку пару слов розкажу про свою ситуацію. Десь в підлітковому віці я жив дуже-дуже таким грустним життям. Це була старша школа, в мене не було якихось я е, своєї команди, своїх якби одноплемінників. Е, я не бачив свого розуміння, я не бачив себе. Якщо подивитись на мою фотографію в паспорті, то те ви все зрозумієте. Ось, і можна сказати, що я рухався як плив по течії і був незадоволений своїм життям. І, дякуючи Богові, зі мною произійшли деякі зміни, які стали основою тої методики, яку я сьогодні вам хочу розказати. Основою це цей підхід на дуалістичному підході до світосприйняття. Якщо сказати простіше, то ми можемо сприймати навколишню реальність як світ об'єктів, або ми можемо сприймати це відчуттями і проживати їх як вперше, відчувати не тільки, що це мікрофон, яка в нього форма, який в нього колір, але які в нього вкладені емоції. Що думала людина, коли конструювала цей мікрофон? Як взагалі цей мікрофон можна креативно використовувати? І якщо казати про нейрофізіологію, то наш мозок потребує громадної, огромної кількості енергії. І він фільтрує більше дев'яносто відсотків інформації, зжимаючи це до певних об'ємів, до певних файлів. Якщо ви згадаєте фільм «Матриця», то якраз саме наш мозок і робить цю матрицю. Він перетворює світ повний відкриттів, повний цікавостей, незнайомий для нас світ. Він перетворює це в якийсь знайомий об'єкт. А, це Вася, я його знаю, це моя дружина, я її вже бачив там десять років, це мікрофон, він робить звук, а це студія, в якій я працюю і якій мені вже типу, не цікаво. Але коли ми зупиняємо цю матрицю, виключаємо саме процес звичної обробки інформації, по-перше, ми отримаємо велику кількість енергії, по-друге, ми отримаємо Креативність, нові ідеї, захоплення, розкриття нашого потенціалу. І по-третє, ми отримаємо певну свободу того, як ми можемо формувати наш світ, як ми можемо свідомо робити цю матрицю нашого життя. І, звісно, тоді в наших руках зробити це більш комфортною для нас, більш е, щасливою для нас і більш легкою та ефективною. І я хотів би пройти з вами етап від іскри, першого відчуття чогось нового, яке народжується з вашої довіри до цього методу, якби з кубічного сантиметру довіри. І це іскра, це перше відчуття чогось нового. О, це щось цікаво, давайте я це спробую. І може я відчую щось нове. Ох ти, я дайте я з цим побуду. І ця іскра потім перетворюється в взрив, в вибух, в полум'я, яке розкриває вашу енергетику, яке розкриває ваше відчуття, яке розкриває ваше світосприйняття без страху, але з цікавістю та з готовністю рухатись вперед, рухатись до себе, до свого серця, до розуміння себе. Потім цей спалах, цей вспишка перетворюється на канал, і я буду вчити вас, як структурувати це, як налаштуватися на вашу енергію, як зробити цей інструмент зручним та дуже контрольованим в ваших руках. І після цього ми пройдемо етап стабілізації, коли ці нові енергії вже включені в ваше життя, коли ви навчилися розширювати ваше світосприйняття, коли ви свідомо можете переключатися з ментального взгляду на світ на відчуття відкритості і повної, більш повного сприйняття цієї реальності. І вам легко переключатися з іншого стану на один, і він вже, вони вже починають працювати разом. І після цього дуже цікавий етап формування нового фундаменту, формування вашого нового відношення до себе, знаходження вашого більш глибокого, більш мудрого, більш цілісного себе. І це схоже на те, як ви знов і знов познаєте себе нового. Ви просинаєтесь з життя, ви просинаєтесь вранці, і ви не знаєте, що цей день вам принесе. Але вам дуже цікаво, вам дуже від того тепло, сердечно, кайфово. І ви бачите, як кожного дня йдуть нові і нові відкриття і нові і нові здобуття. В цю методику я максимально вніс е, комфортність, зрозумілість, легкість, можливість її індивідуально коригувати під ваші запити. І також з кожним етапом я разом з вами проходжу ці трансформації і допомагаю краще себе зрозуміти. Тож не соромтесь писати в коментах ваше відчуття і ваше ставлення до цієї методики. Ще я хочу сказати, що в кожному з нас скритий нереально крутий потенціал. Він дуже великий і він дуже персонально ваш. І я вважаю, що не потрібно шукати десь в інших признання, чи того, щоб вас побачили, чи хтось Якась сильна людина, чи якийсь сильний метод, чи якась сильна корпорація, яка навчить, <laughs> яка вас підтримає, захистить та навчить бути собою, навчить бути собою, цей вже потенціал заложений у вас всередині. Але як знайти ключик до вашої сили, от цьому і є хитрість. Як так сталося і чому ми стали відділені від власної сили, ми розберемо в одній з наступних відео, в одному із наступних відео. А зараз давайте переходити саме до практики, до першого заняття в методики освоєння вашого потенціалу. Поїхали! Для того, щоб ваші заняття були більш ефективними, перше, що я прошу зробити, це частину вашої уваги відправити в ваше тіло. Відчути кончики пальців рук, кончики пальців ніг, відчути вашу спинку, шию, грудну клітину, живіт, ваше обличчя. Зробити декілька вдохів, видохів для того, щоб повністю собі намалювати цю картину. І так буде починатися кожне заняття. І ви можете відчути, що вже контакт з тілом, він вже створює певну зміну вашого стану. Ви стаєте більш спокійними, у вас трохи розслабляються ваші м'язи, розслабляються ваші подумки. Але якби розслабляйтеся, але не засинайте, будьте свідомі в цьому стані. Тепер нам потрібно знайти доступ до вашого потенціалу, до вашого ресурсу. Або як ми можемо вискочити з е, цієї пастки наших думок та нашого мозку, який тримає все під контролем. Це називається зупинка внутрішнього діалогу. Вам я хочу запропонувати декілька варіантів зупинки внутрішнього діалогу. Перший варіант – це через слухання. І ось зараз, слухаючи мій голос, ви можете звернути увагу на тишу проміж елементами звуку мого голосу. Раз, два, три. Тиша, верх, низ, краса, любов. Як тиша створює звук? Що звук – це не є первинна форма, а нібито тиша – це є звук. Зверніть увагу на проміжки тиші між звуком. А зараз послухайте звуки навколо вас, послухайте якусь музику і дайте собі час поринути в тишу проміж звуками.
Як відчувається простір, в якому створюється звук? Як ви можете, як простір комнати, в якому я знаходжусь, ось моє тіло, мої відчуття, і є простір в комнаті, в якій я знаходжусь. Так само через слухання ми можемо пройти до об'ємного відчуття простору. І тепер зверніть увагу, як він відчувається, який він на смак, який він на дотик, це прохолодне чи тепле відчуття, на що це схоже, якщо б це було картиною, на що б це схоже в цей простір. І тепер поверніться увагою назад в відчуття звуку, відчуття вашого звичного розуміння звуку. Коли ви чуєте слова, і ваш мозок їх преобразує в розуміння, в певні картинки і в певні розуміння. І тепер знов звертайте увагу більш на тишу проміж моїми звуками, на те, як між елементами цього звуку з'являються невеличкі проблиски, і що вони також мають певну інформацію, певну глибину, певний стан. Коли слухаєте музику чи звуки навколо, спробуйте налаштуватися, відчувати саме простір проміж звуками. Коли ми слухаємо, тепер слухайте звичайно, коли ми слухаємо звичайним образом річ, то ми автоматично, наше тіло формує, наш мозок формує з цих звуків, формує слова, формує образи, формує розуміння. Якщо ми слухаємо тишу і концентруємося на тиші, коли ми слухаємо звуки, слухаємо музику, слухаємо просто шум навколо нас або слова, в нас також мозок буде формувати спочатку відчуття об'єму, потім буде формувати образи і потім буде формувати інше розуміння. І тут дуже важливо не залишитись на етапі образів. Коли буде оця якби пустота, вона почина, почне ставати також якимись картинками, відчуттями, якимись переживаннями, задача рухатись далі, дихати, спостерігати за відчуттями в вашому тілі, відчувати ножки, відчувати стабільність, це називається заземлюватись, і продовжувати дихати і спостерігати оцю пустоту проміж звуками. І ви побачите, що на певному етапі у вас почне в зворотньому етапі йти ваша мислемішалка. І ті проблеми, ті питання, які в нас сидять на підсвідомості, вони будуть ставати більш явними, більш осязаємими. І задача просто через них йти і давати вашому мозку якби розкрутитися.
І у кожного своє об'єм, хто наскільки закрутився, але в будь-якому кейсі десь за два-три тижні регулярних практик по десять-п'ятнадцять хвилин два рази на день ви прийдете в стан глибокого спокою, глибокого а, такого розширення, більшого сил, стану того, що більшість питань, які у вас в голові, які вас турбували, які визивали депресивні стани, які визивали емоційну напругу, які не давали вам спати, які вас позбавляли радості життя, вони знизяться або просто зникнуть. І після цього відмітьте цей стан, запам'ятайте його, максимально заглибтеся в ньому, намагайтеся відчути, як цей стан пропитується в кожну клітину вашого тіла, в кожну частину, в кожну хвилину вашого життя, як він натягується на всю кімнату, всю планету, на весь всесвіт, на відчуття минулого, майбутнього, на всі-всі імовірні реальності натягується цей стан вашої ясності і вашої легкості. І це тільки перший спосіб, як можна розширювати ваше світосприйняття, як можна виходити на більш глибокі та більш корисні е, інформаційні потоки всередині вашого мозку. Подивимося, наскільки вам це буде цікаво. Набираємо коментарів, і в наступному відео я дам інші інструменти та розкажу, як далі можна розвивати вашу енергетику, розширювати вашу свідомість, робити це комфортно, безпечно, ефективно і при цьому ставати більш щасливим, більш інтегрованим в ваше життя і рухатись своїм шляхом. Всім удачі, цілую вас міцно і розвитку нам всім. Пока!